Зажимаємо плюс разом з мінусом. І появляється отаке P один. І тут таких значень є аж двадцять. двадцять значень. І кожне значення відповідає там певним параметрам. Ось є така табличка, наприклад, перше значення — це ми вибираємо яскравість підсвічування дисплея. От P нуль один у нас зараз стоїть, ви бачите, одиничку ставлю, він тухлий робиться. Трійка яскравіший. І отак ми собі кожне значення плюсиком, мінусом міняємо. А це кнопочкою вмикати-вимикати, перемикаємо положення. Друге значення P два — це є одиниці виміру, чи кілометри за годину, чи в милі в годину собі наставляємо. Третє — це напруга системи. Якщо у нас акумулятор сорок вісім вольт, має стояти сорок вісім вольт. Це вплине на показ заряду акумулятора. Якщо, наприклад, поставити інше значення, то він може некоректно відображатися. Четверте значення — це